Вас особисто. Шановний старший лейтенант, моє прізвище Мороз Олександр Олександрович. Я голова громадської організації по боротьбі з корупцією в місті Лубна. По боротьбі з корупцією в правоохоронних органах і в державних органах управління. Тому звертаюсь до вас, якщо ви при виконанні, представтесь, будь ласка, хто ви є, на яких підставах десь тут знаходитесь.
Я не уповноважений давати жодні пояснення.
Ви не хочете представлятись, будь ласка, поясніть. Якщо не хочете представлятись, то на якій підставі? Пане старший лейтенант, я ще раз до вас звертаюся.
Я вам вже повторюю, що я відмовляюсь від надання будь-яких вам пояснень.
Ви відмовляєтесь на підставі якої норми закону? Хто вам дав вказівку не представлятись перед громадянами, які прийшли до міськрайвідділу?
Я вам не зобов'язаний надавати будь-які пояснення і представлятися.
Я запитую вас, якщо ви при виконанні, повідомте ваше прізвище, ім'я по батькові. Я перед вами представився. Якщо потрібно, я зараз надам документи. Ви можете з ними ознайомитися. В разі відмови хотілося б зауважити, що я прийшов захисту цих маленьких громадян і цієї сім'ї.